В новорічні свята прагнення кожного українця – це мир, безпека, повернення близьких з фронту. От я хочу побажати, щоб кожна матір дочекалась свого сина, кожна дружина дочекалась свого чоловіка. Ті, хто в полоні або зникли безвісти, повернулись в обійми рідних і близьких. Я хочу побажати всім нам сил, терпіння, тому що сили нам знадобляться, нам ще треба відбудовувати нашу країну. І я думаю, що ми вже всі зрозуміли, що найкраща країна – це наша Україна. Хочу побажати всім нам здоров'я, достатку, щоб повернулись з-за кордону ті, хто вимушено залишив країну. І щоб в кожній родині ми чули дитячий сміх. Тому я думаю, що це на сьогодні головне. Тримаємось, у нас немає іншого шляху.